Чотирьох українських військових полонених, які бойовики змусили стати учасниками жахливого параду ганьби в Донецьку двадцять четвертого серпня, звільнили з полону. Усі вони з тридцятої механізованої Новоград-Волинської бригади Житомирської області. Надвечір у середу їх доправили до Дніпропетровська. Зараз військові у безпеці.
Вони й досі не вірять, що врешті на волі. Чотири дні тому їх змушували крокувати центром Донецька під зливу образ. Так званий парад ганьби, влаштований бойовиками, найтяжчий за весь час полону, зізнаються військові.
Типа парад ганьби, що так от прийшли, ось подивіться на цих убивць, які прийшли вас вбивати. Люди кричали нам, куди ви прийшли і так далі, кляли там таке. Потім обкидали там мукою, помідорами. Ці крики запам'ятаються надовго, до кінця життя.
Олег у полоні провів більше місяця. Бойовики захопили його біля Степанівки.
Нас почали обстрілювати з усіх сторін, з усіх там видів оружия, гранатометів і так далі. Мене взривом знесло із броні, із товаришем разом. Так вони нас в кущах і взяли, контуженими, все там. Я навіть не, не розумів, де я, що я, хто я і так далі.
Валерій Миколайчук у полон потрапив тринадцятого серпня. Кухар бригади каже, дати відсіч бойовикам шансів не було.
Остановили машину з із Р П Г і почали обстрілювати. Ми повискакували, всі отримали ранення. Їх там чоловік сто, мабуть, їх там як муравйов понабігало з трьох сторон. Тобто там у нас одна машина їхала, дванадцять чоловік.
Військові зізнаються, майже втратили надію, що побачать рідних. Коли їх вивели з камери, думали, що везуть на допит чи чергове знущання.
Надежда була, ну, що так ж вірить, що попаду на свободу, ні.
Ну, слишком много там.
Ще не віриться до сих пор. Попасть домой, побачити свою сім'ю, обняти свого сина.
Переговори вів центр звільнення полонених, що створили у Дніпропетровську. За словами очільника групи переговорників, українських військових вдалося визволити без обміну на терористів. Деталі не розголошують.
Мне предложили людей, которые э, наиболее доступны были. Я их с удовольствием забрал. Условие было только то, что люди э, не будут больше брать оружие и возвращаться э, в Донецкую или Луганскую область с оружием.
Звільнених військових доправили до Дніпропетровського шпиталю. Медики кажуть, життю нічого не загрожує, але вони потребують медобстеження.
Зрозуміло, що є певний такий психологічний шок, вони спілкувалися вже з рідними. Рідні навіть деякі не, не повірили в щирість того, що відбулося, там перетелефонували, вони перевіряли це діло.
Вони будуть вдома вже найближчим часом. Кажуть, найбільше хочуть обійняти дітей і дізнатися, що звільнені й інші полонені. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР два плюс.